Депутати Житомирської міської ради прийняли на 2023 рік бюджет Житомирської територіальної громади. 15 грудня відбулася чергова сесія міськради, під час якої було прийнято низка важливих рішень, зокрема, які стосувалися відновлення України шляхом міжнародної фінансової допомоги. Детальніше розповідає житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Ми сьогодні голосували за декілька важливих рішень. Це і по лікарні номер 2, це і по дитячому садочку на Малікова. І всі ці рішення стосуються міжнародної фінансової допомоги на відновлення України. Вже в цьому році по рішенню Європейського інвестиційного банку ми вже отримуємо ресурс на капітальний ремонт хірургічного відділення в нашій другій лікарні і на ремонт приймального відділення також по другій лікарні. Це дуже цікавий, абсолютно новий медичний заклад в місті Житомирі. І він дуже потрібен не тільки для жителів міста Житомира, а для всієї області. Це буде таке інноваційне і дуже сучасне нове відділення, абсолютно побудоване з нуля, з укриттям в місті Житомирі.
Також планується побудувати дитячий садочок в мікрорайоні Малікова з великим укриттям.
Це район Малікова. По коштам по проекту Єврокомісії, по якому Житомир отримає 8 мільйонів євро на будівництво житла для ВПО. І там планується побудувати саме квартири для ВПО, для тих, хто має статус ВПО. В першу чергу ми будемо надавати квартири житомирянам, які втратили житло внаслідок ракетних бомбових ударів по Житомиру. Вони всі мають статус ВПО. А решта, в нас є і військових багато зі статусом ВПО, тих людей, які переїхали в місто Житомир. Але цей мікрорайон перевантажений новобудовами і не вистачає місць просто в цих дитячих садочках, які знаходяться в цьому районі. Тому цілком зрозуміло, що там дитячий садочок потрібен. Нам потрібно, щоб пройти конкурсний відбір. Якщо конкурсний відбір пройдеться, то підписання документів має бути по процедурі до 1 березня. Але скажу так, що фундамент під цей дитячий садочок ми почнемо будувати раніше. Бо нам, фундамент буде фактично двійного призначення. Нам для всіх цих будинків потрібно побудувати укриття згідно нових норм. От ми будемо будувати укриття, велике укриття для всіх цих будинків нових під ВПО.
І це укриття буде мати два входи. Один вхід для дитячого садочка, окремий вхід для жителів цього мікрорайону. І це буде слугувати фактично фундаментом для дитячого садочка.
Ще одним важливим питанням під час сесії постала безпека житомирських учнів, тому з бюджету виділять кошти на світловідбивні стрічки.
На першому етапі ми по рекомендації департаменту виділили 320 тисяч гривень. Якщо буде потрібно, ми будемо додавати. Це потрібно для того, щоб освітлення в нас працює фактично на 30%, і ми не розуміємо, яка ситуація буде після можливих наступних ударів по енергетичній інфраструктурі України. А дитина на вулиці вже в 16-17 годин вже нічого не видно. І от для того, щоб водії бачили пересування дітей, перш за все, потрібно носити ці стрічки. Це безпека дітей.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.